Привіт, любі, дорогі риби! Це ворожіння на червень місяць 2024 року на три сфери вашого життя. Особисте життя. Подивимося, поведінка вашого партнера, моральний, емоційний стан вашої пари, також перспективи для одиноких людей, які в пошуках. Подивимося, які перспективи знайти свою половинку в червні місяці. Робота, що вас чекає на роботі, які відношення начальника, яка атмосфера на роботі, в бізнесі, яка перспектива знайти роботу, якщо ви в пошуці. Фінансовий аналіз вашої ситуації в червні, також попередження, чого вам остерігатися в червні і в чому вам пощастить, чого приємного вам чекати. І також загальний аналіз червня місяця, загальна така енергія, яка пануватиме в червні місяці. Кожен зараз подумайте про свою ситуацію, задавайте запитання, і ви однозначно отримаєте відповідь. Так, перше, особисте життя, поведінка вашого партнера. Ваш партнер спокійна людина, дуже врівноважена людина. Можливо, це ваші думки про вашого колишнього партнера вам не дають спокою. Ви згадуєте постійно, як було добре. Як було добре, і ваші думки постійно зачіплені за минулі відносини. І це також карта, коли ви, можливо, вдвох з партнером, але сумуєте, що ваші діти виросли. Вам бракує от такого трошки шуму, руху в відносинах, такої молодої енергії, що ви зараз сумуєте за дітьми, які не з вами, може бути в ваших стосунках таке. А в основному, якщо так, то вашого партнера поведінка – це спокійна, врівноважена людина, і вас це може трошечки так напрягати, тому що ви емоційна людина, запальна, і такий спосіб, такий спокій вашого партнера вас може трошечки дратувати, але цей спокій – це дуже добре. Такий сімейний затишок, якого ви потребуєте, оцього спокою, хоча ви дуже така людина рухлива, вам хочеться кудись бігти, щось робити. А партнер вас зараз сидить вдома. Можливо, він і вимушено вдома сидить, не по своїй вині, а не може вийти. Така сонячна енергія панувати може у вас зараз у відносинах, яка вас спалює трошки зсередини. Вам хочеться сяяти, вам хочеться проявлятися, кудись їхати, ходити, бо сонце. Тут ще також і погода, коли сонячна погода. А є якісь обмеження, що ви не маєте можливості так собі проводити час, як ви хочете.
Є якісь такі <clears throat> обмеження. Але це не повинно відображатися на ваших відносинах. Маєте знайти такий компроміс і зрозуміти, такий трошечки пауза є і нестиковка ваших енергій. Енергія спокою, енергія такого вогню і руху може трошечки ставити на паузу ваші відносини, але це не критично. Так, що вам допомагає в цьому? Дивимося. Ваша мудрість. Ваша мудрість, треба проявити мудрість і час. Тут карта часу. А мудрості — це як мир і як світ, коли потрібен час на зцілення ваших відносин, на зцілення, не рватися, не утікати, не робити зайвих рухів. Треба трошечки терпіння, треба, я би сказала, ну, йде така інформація, що спокою, трошечки збалансувати свою енергію, власне, оцю таку вогняні ці пориви трошечки погасити. Можливо, вони зараз для вашої пари є такими шкідливими, а, власне, ваша пара зараз потребує більше спокою і менше спокус, тому що ці спокуси можуть в подальшому призвести до негативних результатів у ваших стосунках. Давайте тепер дивитися перспективу для людей, які в пошуках. Що допоможе вам знайти відносини? І чи є шанс знайти відносини в червні для тих, хто в пошуку? Шанс є, але ви його не бачите. Двері вам здаються закритими. Ви опустили голову і не бачите, що шанс є. Тут є ключі. Можна взяти ключ і відкрити двері. Але ви не бачите ні ключа, ні дверей, які Всесвіт вам дав все, дав ключі, дав двері, відкривай, іди. Ви цього не бачите і вам здається, що Всесвіт проти вас. Людини вам не дають потрібної, вам в ваше життя людини не дають. Сижу, чекаю, ніхто нічого не дає, ніхто нікуди не приходить. Так. Що вам допоможе? Чи є все ж таки перспектива? Доля дає вам шанс. Подивіться, Всесвіт простягує повну жменю радості вам. Чудова людина йде у ваше життя.
Чудова людина йде в ваше життя, заможна людина з грошима, яка хоче створювати з вами сім'ю. Людина серйозна, і то така людина, якби по кармі, по долі, тому що місяць – це про сім'ю, це про створення родини, про вагітність, про дітей, про будинок, про дім, про все, що зв'язано з це і пристрасть, тому що все, що зв'язано, місяць він вночі, вночі завжди пристрасть, якась таємниця. Поки що ви можете того всього не бачити, це також і карта страху, що Всесвіт вам готує, але ви бачите тільки ніч. Ви не бачите, що після ночі завжди настає день, настає ранок. Ви цього не бачите, ви собі це навіть не дозволяєте бачити. Всесвіт для вас приготував все. І у вас є шанс зустріти людину. Вам треба тільки відкривати двері, а двері – це ваше серце. А що вам в цьому поможе? Можливо, ваша робота, більше така комунікація з людьми. Тут троє людей, людина не одна. Комунікуйте, відкривайте своє серце, спілкуйтеся, йдіть десь на навчання, йдіть вчіться чомусь, працюйте, щось робіть, комунікуйте. І це допоможе вам знайти свою половинку. Навіть якщо не в червні, червень дає шанс, вам треба його підтримати і підхопити. Дивимося, робота. Що у вас з роботою, дорогенькі? Яка загальна атмосфера в колективі? В колективі зараз іде, як то кажуть, така дільошка. Ділять відпустки, ділять, розподіляють кошти. Можливо, це ви, та людина, яка має бізнес, і ви розподіляєте кошти, керуєте коштами, все розподіляється. І тут доля ще вам буде давати якийсь шанс, щось нове прийде у ваш бізнес, щось нове прийде у вас в роботу, якісь зміни, або може нова людина прийде, цікава така. Цікава людина прийде на ваш колектив, влиється. І ця людина як буде як свіжий подих, принесе нові якісь ідеї, ви будете задоволені цією людиною. І в колективі будуть задоволені, швидко подружаться. Людина розумна, відкрита, ви будете задоволені такою людиною, яка прийде в ваш колектив. А можливо, ви будете навіть в неї вчитися, щось вам буде розказувати, чогось вас буде навчати. Так, давайте дивитися перспектива знайти роботу людям, які в пошуку в червні роботи. Риби, хто в пошуках, увага! <laughs> Уважно слухаємо інформацію, це можливість. Це можливість. І ця можливість у вас в голові тільки. Вона ще так, ви тільки так подумали, хочу нову роботу або хочу змінити роботу, але ще нічого для цього не роблю.
Дивимося, які шанси. Які шанси? Шанси у вас є, але ви для цього нічого не робите. Поки що ви сидите на старій роботі і думаєте, надоїло, хочу нову роботу, якусь іншу, щось було цікавіше, щоб був якийсь рух, щоб я могла більше проявитися, чи міг більше проявитися. У вас зараз повністю буде думка про те, що вам хочеться щось змінювати в житті, але ви це все тримаєте тільки в думках. Хочу, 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 але нічого не роблю. Дуже швидко все буде мінятися. Вам треба буде приймати блискавичні рішення. Просто блискавичні рішення вам треба буде приймати. Буде на такій швидкості це все змінюватися. Доля вам дасть шанс. Реально. Хто буде рухатися, тому точно доля дасть шанс здійснення мрії, здійснення того бажання. Ви знайдете роботу. І то дуже швидко, на великій швидкості. Якщо ви будете ті, хто подається, ті, хто дійсно шукає роботу, не тільки думає, а ви знайдете роботу. Дуже вам сподобається. Всесвіт вам приготував уже це місце. Дивимося фінансову сферу. Фінансова сфера. Що тут у вас пануватиме? <laughs> А тут буде контроль. Потрібен контроль у фінансах. Тому що зараз так якби все йде трошечки кудись не туди, куди вам треба. Треба направляти свої фінансові потоки, керувати тими фінансовими потоками обов'язково. Беріть все в свої руки, керуйте, чи то на роботі, чи то вдома, беріть фінанси під контроль. І у вас буде стабільність. Хто от на зарплаті, це така зарплата стабільна, гроші будуть однозначно. І тут залежить уже від вас, як ви цим всім покеруєте. Дохід може збільшуватися. Якщо буде правильно розподілено всі кошти, якщо ви не будете зливати кошти, тільки, наприклад, там набирати якісь кредити, ще щось, а не будете перегинати палку, не будете витрачати більше, чим ви заробили, у вас буде дуже все добре в червні місяці. Тепер дивимося, що приємне, чого приємного вам чекати в червні місяці, дорогесенькі риби. Так, приємності. Гроші. Все ж таки гроші прийдуть. І ви знаєте, це гроші, Паж Пентаклі, це про гроші невеличкі, але приємні, бонусні якісь такі гроші, які вам прийдуть. Чи якась допомога, чи хтось вам перешле гроші з-за кордону, можливо, хтось вам допоможе. Якісь гроші прийдуть, невеликі, але вам вони будуть ну, дуже-дуже такі приємні, і ви будете задоволені тим, що прийшли ще додаткові гроші. Вже вроді би, як це якась може бути допомога на дітей, якийсь просто подарунок хтось вам вийшли за кордону, чи якась посилка, щось прийде таке цікаве.
Так. І це вам дуже допоможе. Просто врятує, як то кажуть. Просто врятує. От така приємна буде несподіванка, і вас це просто врятує. І, дійсно, чудова карта такого везіння. І вам повезе в коханні. Вам повезе не тільки в грошах, вам повезе і в коханні. Це буде приємний бонус. Карта закохані. Рибки дорогенькі, вам пощастить в червні, пощастить. Це навіть може бути і от кохання, побачення, зустріч своєї людини. І може бути дуже чудова колаборація на роботі у вашому бізнесі, коли ви підпишете договір, якесь партнерство зробите. Така колаборація призведе вас до такого подальшого процвітання. Тепер подивимося, чого вам остерігатися. От реально, карти, підкажіть, чого остерігатися, до чого бути готовим. До кохання. Все буде добре, ви в безпеці. Це хороша, це одна з таких улюблених моїх карт. Я її дуже люблю, коли ви відчуєте оте поле любові. Коли все вдається, коли людям легко порозумітися, коли ви разом. І навіть якщо ви не в парі, ви відчуєте оцю любов, ви наповнитеся цією любов'ю. І давайте тепер ще подивимося. Вам нема чого остерігатися, все дуже добре, вищі сили, ви під захистом ангелів. Ви під захистом ангелів. Боже, як чудово, як гарно. І давайте дивитися загальну карту, які енергії будуть панувати у вас. Енергія руху. Цей червень місяць буде летіти на космічній швидкості. Вам треба буде тільки встигати все, зрозуміти, що з вами відбувається. Вам треба буде тільки встигати, встигати, встигати і встигати. Швидко буде пролітати час, події будуть змінюватися, картинки змінюватися. Це може навіть бути і поїздка, кудись поїдете, за кордон, відпочинок. А щось буде дуже швидко у вашому житті в червні мінятися. Червень буде дуже швидкісним місяцем. А я вам бажаю успіху, радості, щастя. Люблю вас, обнімаю і до нових зустрічей!